Вітаємо вас на каналі Правильне Електроживлення. На огляді у нас сьогодні автономний інвертор від торгової марки AXIOMA. Модель ISMPPT BF 3000 потужністю 3000 Вт. Дана модель – це багатофункціональний автономний інвертор, який поєднує в собі функції інвертора, сонячного зарядного пристрою та джерела безперебійного живлення. Інвертор перетворює сонячну енергію у змінний струм з подальшим накопиченням її в акумуляторній батареї. Особливість інверторів AXIOMA з індексом BF – це здатність працювати без акумуляторних батарей, використовуючи тільки сонячні панелі та електромережу. Основне призначення інвертора – це створення систем альтернативного резервного живлення квартир, приватних будинків, котеджів та об'єктів міні-бізнесу, що відповідають споживаній номінальній потужності. Інвертор має один MPPTI трекер для підключення сонячних панелей з сумарною максимальною напругою до 450 вольт і струмом до 13 А. Наявність вбудованого MPPTI контролера дозволяє послідовно з'єднувати більшу кількість сонячних фотомодулів в одну лінію у порівнянні зі звичайним шим-контролером. Інвертор розрахований на роботу з 24-вольтовими акумуляторними батареями. У меню пристрою є можливість вибрати тип акумуляторної батареї та зарядний струм. У випадку AGM Gel акумуляторів використовують два таких акумулятора для послідовного підключення. Також можна використовувати літій-залізофосфатні акумулятори, використовуючи ручні налаштування. Основні характеристики інвертора наступні. Діапазон напруг MPPTI трекера від 60 до 400 вольт. Максимальна напруга холостого ходу MPPTI трекера 450 вольт. Максимальний струм від сонячних панелей 13 А. Максимальна потужність від сонячного поля 3000 Вт. Максимальний струм заряду акумулятора від сонячних панелей 80 А. Напруга акумулятора 24 вольта. Максимальний струм розряду від акумулятора 142 А. Струм заряду акумулятора від мережі 80 А. Діапазон вхідної напруги від мережі залежить від налаштувань і становить від 90 до 280 вольт. Максимальна потужність інвертора 3000 Вт. Вихідна напруга 230 вольт. Форма вихідної напруги правильна синусоїда. Час перемикання з мережі на акумулятор залежить від налаштувань і становить 10 мілісекунд або 20 мілісекунд. ККД 93%. На передній панелі розташований сегментний LCD-дисплей, який дає змогу контролювати роботу системи і налаштовувати її параметри. На дисплеї можна переглядати рівень навантаження, зарядний струм та напругу акумулятора, потужність та напругу від сонячних панелей. Також дисплей відображає поточний пріоритет джерела живлення. У разі виникнення помилок на дисплеї буде виведений код помилки. Під LCD-дисплеєм розташовані три інформативні індикатори, по яким візуально можна визначити стан роботи пристрою. Керування налаштуваннями та переключення відображення даних виконується за допомогою функціональних клавіш. З правого боку розташована кнопка включення пристрою, порт RS-232 для підключення інвертора до комп'ютера. В нижній частині розташовані всі необхідні роз'єми для підключення. Серед особливостей інвертора слід відзначити можливість роботи без акумулятора, вбудований MPPTI контролер з широким діапазоном напруги для сонячних панелей, вбудований сонячний зарядний пристрій на 80 А, широкий діапазон напруги вхідної електромережі, вибір пріоритету основного живлення, налаштування струму заряду акумулятора, захист від перевантаження, перегріву та короткого замикання, функція холодного старту. Інвертор використовує активну систему охолодження з двох вентиляторів, і рівень шуму буде залежати від навантаження. Рекомендовано встановлювати його в окремому незапиленому приміщенні. Струм власного споживання пристрою від акумулятора становить близько 1,4 А. Перед монтажем та підключенням інвертора необхідно подбати про захист для змінної постійної напруг. Під час монтажу також врахуйте, що необхідно виконати розв'язку вхідного та вихідного нуля. Для підключення акумуляторів рекомендовано використовувати кабель з січенням 25 мм квадратних. Рекомендується використовувати акумулятори ємністю не менше 100 Ах. У налаштуваннях меню інвертора користувачу доступні три пріоритети джерела живлення – це UTI, SBU та SOL. Необхідно вибрати найбільш відповідний режим для вашого випадку. Інвертор має функцію підмішування. Наприклад, у режимі SOL основна потужність береться від сонячних панелей, а додатково від мережі. Також необхідно вибрати тип акумулятора та зарядний струм від мережі та сонячних панелей. Для літій залізофосфатних акумуляторів використовуються ручні налаштування робочих напруг. Якщо інвертор використовується без акумулятора, на дисплеї буде постійна індикація відсутності батареї. За потреби пристрій можна підключити до комп'ютера чи ноутбука, використовуючи програму Watch Power, та мати можливість змінювати налаштування та здійснювати моніторинг інвертора. З питань консультацій та придбання автономних чи гібридних інверторів та акумуляторів звертайтесь в компанію «Правильне електроживлення».